Шукаєте простору однокімнатну квартиру з продуманим плануванням? Маємо для вас чудовий варіант у ЖК Comfort Hill. Квартира розташована на 11 поверсі в першому під'їзді. Загальна площа 54,3 метри квадратних. Коридор – це візитівка вашої квартири. 5,8 метрів квадратних достатньо, щоб створити сучасний та функціональний простір. Тут ми бачимо санвузол площею 7,3 метри квадратних. Переходимо до кухні площею 19,9 метрів квадратних. Ідеально для тих, хто любить простір. Тут легко розмістити сучасну техніку, велику обідню зону, а також тут є балкон, який стане чудовим місцем для ранкової кави. Лише подивіться, який неймовірний краєвид ви будете щодня спостерігати з цього балкону. Переходимо до кімнати площею 18,7 метрів квадратних. Лише подивіться, яка вона світла та простора. Вона стане вашим ідеальним простором для відпочинку. Тут вже є ніша під вбудовану шафу купе, максимум простору та функціональності. Ну і звичайно, тут теж неймовірний вид з вікна. Щодня у вас перед очима Львів у всій його красі. Якщо вас зацікавила ця квартира, телефонуй нам у відділ продажу або пиши нам у Директ.